Облискують черешеньки, в листі зелененьким. черешеньки, ваблять очі діточкам маленьким, Дівчаточко й хлоп'яточко під деревцем скачуть, простягають рученята та мало не плачуть, раді б вишню з'їсти та високо лісти. Ой, вишеньки, черешеньки, червоні спілі. Чого ж бо ви так високо виросли на гіллі? Ой, того ми так високо виросли на гіллі. Якби зросли, незесенько, чи то ж би доспіли?